Вітаю! Сьогодні будемо говорити про показникову та логарифмічну функцію. Не тільки про функцію, про усі види показникових логарифмічних рівнянь, нерівностей, виразів. Сьогодні буде мега користі. Я Буцикіна Наталя, і ми разом готуємося до НМТ. Це буде розбір тесту математички. Ти можеш його знайти на моїй освітній платформі в розділі «Тести». І ми вже цілий рік розбираємо усі тематичні тести за кожною темою чинної програми підготовки до іспиту. І зараз на часі працюємо саме з показниковою та логарифмічною функцією. Цей тест можна пройти на моїй освітній платформі онлайн. Все буде як на іспиті, 60 хвилин обмеження часу. Потім ти побачиш усі свої помилки, можеш перевірити за допомогою мого розбіру. Є також можливість отримати цей тест у форматі PDF, і це зручно навіть для роботи вчителів з учнями. Крім того, я запрошую тебе вивчити будь-яку тему за допомогою моєї освітньої платформи, а також можна приєднатися до проходження курсів підготовки до НМТ, але наразі вже так мало часу, то потрібно дуже-дуже поспішати. Не затримую твій час, зараз будемо працювати дуже швидко. Готуй ручку, зошит або аркуш, працюй разом зі мною, не чекай, поки я розв'яжу завдання, а спробуй спочатку виконати самостійно. Так буде найбільше користі. В цьому тесті будуть найтиповіші, найважливіші задачі. Це не є задачі іспитів минулих років, це задачі схожі на них, створені мною на основі тих завдань, а також авторські задачі. Працюємо разом. Починаємо! Увага! Перша задача. Нам потрібно знайти значення вираза 3 в степені 4 мінус а, якщо в умові задачі відомо, що 3 в степені а дорівнює 1 другій. Все дуже легко, якщо ти згадаєш властивості степеня. Якщо в нас 3 в степені 4 мінус а – це різниця двох виразів, ми можемо записати це трошки в іншому вигляді. 3 в четвертому степені поділити на 3 в степені а. Оскільки 3 в четвертому степені – це, згадай табличку степенів, 81, то в нашому випадку залишається просто підставити замість 3 в степені а одну другу. І 81 поділити на це значення. Все дуже легко. Ще згадаємо, як ділити на одну другу. При цьому ми можемо ділення замінити множенням і 81 помножити на 2. Це буде 162. І відповідь Д правильна. Обираємо. Дуже хвилююсь і хочу, щоб ти робив самостійно. В тебе так вийшло? Напиши. Схожі задачі в нас були на іспитах в минулих роках, і зараз я тобі нагадала такий формат.